І знову всім привіт. Доброго ранку всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, холодно трохи. Ранок холодний, є морозець десь до мінус п'ять. Біг в село, мав деякі справи. На годиннику вісім нуль нуль. І ми йдемо до роботи. Зараз вам покажу одну цікаву річ. От. А покажу вам, як зробити гарний бюджетний підсвічник. Всього-навсього, можна считати, з нічого. І дуже швидко. Класна ідея. Зараз вам покажу, а ви дивіться, погнали. У нас гості. Кожного ранку вони тут. Жидики позліталися на сніданок. Чекають. Що, бачимо, дим йде вверх. Буде знов погода. Небо чисте. Чисте. Тут тепленько. Гарно тепло. Що? Йдеш на місце, йди на трон. Сідай, сідай, грійся. Сідай, побігали трохи, ходили на прогулянку. Ну, тепер почуваю, я йду працювати. Ти грійся. Так. Ну що, глядачі, для підсвічника нам треба зовсім небагато. Потрібно нам ось такий кусочок трубки. У нас вона має чотири на чотири. Ну, добре з такої, бо чотири на два чи чотири на три не підходить. Треба квадратово. Можна три на три, чотири на чотири і так далі до гори. Ну, в моєму випадку є чотири на чотири, от і на ній покажу. І потрібно нам зразу тут вибрати кусочок полоси. Ось для того, щоб її заглушити зверху. Поки що зрозуміло, зрозуміло. Зараз далі я все покажу. Йдемо в майстерню. Ну що, одну сторону я вже підглушив. Ось так. По колу гарно все заварене. От. Треба нам ще зараз заглушити, заглушити ось цю сторону. Але перед тим, як ми будемо її заглушувати, от, нам треба що зробити? Взяти ось цю полоску і по самому центрі зробити в ній отвір і приварити ось такий штирок. Ну, поки що зрозуміло, так? Зараз я виріжу сюди квадрат, просверлим диру, привару, все показую. Що? Що, помощник? А? Беремо полоску, приставляємо зверху. Отак. Відмічаємо, де нам урізати.
Готово. Відрізаємо. Кабелі попідмерзали. Трохи важко все знайти, бо бардак повний. Робив трохи перестановку. Одно поскладав, друге не поскладав. Одно там все на купі. Тепер не знаю, що де знайти. Вон є. І п'ятерочка, сверло. Зараз посверлим дирку. Так, накладочка. Сверло підпалене. Не знаю, чи видно. Підпалене, тупе, сверлити не хоче.
Підчихаю болгаркою. Хоч не рекомендується, але наждак в мене ось там прикиданий, ще не встановлений. Що? Трохи підточив. Ще раз повторюю, болгаркою не дуже добре таке робити. Але коли немає нічого під руками, можеш сміло гострити. Коли не було наждака в мене, от, маю спеціальний такий маленький, щоб точити сверла. Але коли його не було, то точив все болгаркою. Трохи холодно, все холодне, ще не нагрілося, інструмент холодний. Так, це має бути тутка. Отвір у нас є. Так. Тепер нам треба знайти сюди стержень. Навіть можна кусок електрода. От. Так знизу приварити. З цієї сторони гарно. Можна електрод на крайній. Трошки його потім підточити зверху і все. Але ми використаємо ось такий звичайний саморіз. Ось так ми його запхаємо. Зараз знайду його, звісно, менший трохи. Так. Прийшлося, звісно, попотіти. Знайшов ось такий саморізик, якраз нормального розміру. От. Зараз його сюди. Тут ми його обварюємо з середини. А тут потім легонько шпакльовкою заробимо отвір. Саморіз добрий тим, що потім свічку собі легонько накрутив, вона не роздроблюється, ні нічого. От. Буржуйку вже прикрив. Може так припекла, що просто хана. Ось таке воно має бути, по ідеї. Ну це ще не кінець. Тут ще має бути одна штука, так що дивимося. Я це обварюю. І їдемо далі. Назад вилізти не знаєш, ні? А, а назад вилізти ні. Все, сюди нічого було залізти, а? Ти, чудо. Спи.
З крісла злізти вона знає, а назад все, кличе. Кличе, не мож. Так. Я прихвачую, в общем. Так. Є таке діло. Так, трішки треба підрівнати. Так. Ось так. Підрівнав. От. Все. Тепер можемо обварити сильніше. Ну як, мається на увазі вже навічно. Тепер можна навічно. Так. Є така справа. Кліщі. Ось. Маємо таку заготовку. Тепер беремо ось так. За кінець. Це сюди. І це сюди. Встановлюємо. Так, прихватив. Тепер дивимося, чи все пляше. Так, трішки підстукати. Так. Порівнали. Тепер можна обварювати повністю.
Ось. Це ще не кінець. Зараз ми це все почистимо. І є ще одна робота. Ну, тут вже можна свічку вкласти. Ось так. Так, почистив. Ось. Гарно пошліфували. І перед останньою роботою майже все готове, але <laughs> прощолкав. Прощолкав. Слухайте. О. Коли приварив ось цей пімпик, саморіз забув обстукати шлак. От. Коли чисто він пооблітав, тепер там всередині його калатає. Ну, такі моменти не треба впускати. Ну нічого, буде з дзвіночком. <laughs> Що у нас далі? А далі ми нарізаємо ось такі квадрати. В моєму випадку тут квадрат дванадцять. Ось таких чотири заготовки. Може бути будь-який квадрат. У мене який був, такий дав. Ось. Закладаємо ось так по колу. От. Є, гарно видно. Зараз ми це схвачуємо докупи. Поприхвачував. Прихвачуємо ось тако з боків. Бачите? З боків і зараз так само обварюємо з боку і знизу. Зверху не варимо, у нас тут йде нарізка. Так що потім це все не чихати знову. Це витягуємо легонько. За... Так. Вийшло, маємо ось такий квадратик. Тепер ми можемо його легонько і обварити. Ну що, глядачі, в плані все готове. Ось така підставка у вигляді свічки. Функціонує, готова. Зараз запалю, покажу краще. Ось, можна тримати як свічкою, можна і без. Буде у формі свічки. Ось так на фіналі. По бажанню можна зробити тут собі бортики, коли буде стікати свічка, щоб не текло вниз. Але якщо слідкувати, можна потім собі зрізати, аби не було напливів. Ось такий нехитрий спосіб зробити швидкоруч підсвічника декоративного в формі свічки. Ну, звичайно, кому сподобалося, ставимо вподобайку, підписуємось на канал. Далі, може, ще щось покажу. У кого є якісь ідеї, хто хоче ще щось подивитися, може писати під відео. Чим зможу, тим поможу, зніму, покажу, розкажу.
Добре, до наступних зустрічей. І коли ви вже її прикрутили, вона вже потім назад от з легкістю відкручується з саморіза. Ось. І в такому вигляді воно собі буде без свічки.